Скільки зараз у тебе проєктів?
Дивись, ну, три трюфелі, це наші проекти.
Угу. Три трюфелі.
В Одесі, в Дніпрі, в Черкасах.
Угу. Франшиза. Франшиза у тебе трюфелі.
Так, в Черкасах, в Дніпрі це франшиза, Одеса це наш повноцінний проект. І ми ще підписали два проекти, один на 26 рік в Одесі.
Угу.
Це буде новий проект, дуже крутий, назву поки що не скажу, бо зараз саме на реєстрації торгової марки.
А так.
І буде ще в 27-му році, в травні, величезний трюфель на Краснова, майже 500 квадратних метрів, дуже, дуже крутий ресторан.
Ух ти.
Обов'язково запрошую на відкриття.
Дякую, ми будемо, ми обов'язково будемо. Так, а окрім трюфелю, які ще є проекти?
Так. Окрім трюфелю, дивись, я є бренд-шефом мережі супермаркетів Таврія В та Космос.
Ось там ми і познайомились.
Ще я креативний шеф у ресторані Санторіні. Ще я запускаю проект Португалії, ще в мене є один проект на аутсорс. Ну, типу, в мене завжди є що робити.
<laughs> Є чим займатися.
Так. Ну, але зараз в мене вже є можливість обирати проекти не тільки за гроші, а які я хочу, які мені дуже заходять.
Які ти хочеш, ага.
Тому в мене була і кулінарна школа, і зараз хочу відкрити ще дуже класний м'ясний екомагазин з полуфабрикатами.
Угу.
Та, ну, типу, дуже багато планів, дуже багато є енергії, потенціалу, тому чому ні?